Особовий склад окремого полку президента України, що у надзвичайній ситуації прийшов на підмогу столиці, отримав нагороди від голови ка ем де а. Олександр Попов подякував всім за самовідданість та наполегливість під час ліквідації наслідків березневих снігопадів і прориву дамби на Бортничах.
Ось вони герої, які двічі за останній місяць рятували столицю. Наприкінці березня військові президентського полку визволяли Київ зі снігового полону.
Практично весь полк приймав участь. Спочатку він розблокував наші дороги, бо вони забуті, забиті, забиті були фурами і електротранспортом. Та, в принципі, машинами не можна було їхати. Вони основну роботу такою технікою, до речі, виконали.
Однак працювала не лише техніка. Військові вручну винесли кілька тисяч тонн снігу з території Києво-Печерської лаври, адже спецмашини просто не могли під'їхати.
Коли ми в Києво-Печерській лаври розкидували сніг, щоб не затопило печеру. Оце тоді найтяжче було нам, ну, попрацювати.
Дуже добре проявляли себе, практично без відпочинку працювали. Ну, були, якесь таке натхнення було, і всі були настроєні на те, що потрібно як можна, якомога швидше все зробити.
Вдруге військових покликали на допомогу під час прориву дамби мулових полів Бортницької станції аерації. Через перенасичення дамби талою водою важка техніка і там не могла допомогти. Тож понад п'ять тисяч мішків із піском до місця промиву теж переносили вручну.
Потрібні були саме руки, бо техніка там працювати не могла, і мішки з піском треба було швидко покласти якраз туди, де був порив. Тому сьогодні, от, використовуючи таку нагоду, я і від себе особисто, безумовно, я переконаний, що всі кияни до цього приєднуються, подякував солдатам, офіцерам за те, що вони надали Києву допомогу.
Голова ка ем де а словами подяки не обмежився. Військових нагородили іменними годинниками, медалями та почесними грамотами. Наталія Білогурова, Дмитро Мошинський, телеканал «Київ».